Знов стартує стрім мій.
Якщо є що сказати людям, підходьте, не соромтеся.
Яка цікава інформація. Ну, тестуємо вже зовсім в
Якщо
темний час. Люди стоять.
немає, я хочу, дорогі друзі, вам звернути вашу увагу на те, що
Люди стоять біля Вінницької ОДА. Щойно зі сцени закликали дуже.
коло партії регіонів, цієї ганебної партії, є ще одна ганебна партія, партія, з якої багато що й пішло. Це Комуністична партія України. Вона вийшла з Комуністичної партії Радянського Союзу.
Щойно з виступаючих закликав міцних чоловіків Вінниці допомогти у побудові барикади.
А коли розколовся Союз, пам'ятаєте, там був такий період, коли ця партія була заборонена.
Тобто зараз десь ось тут буде будуватися барикада, я поки що не знаю де, але ну, думаю, хоч було б цікаво подивитися на барикади, при тому, що тут абсолютно відкрите місце і в саму ОДУ, мені здається, 1, 2, 3, 4 входи, а може навіть і більше.
Але чомусь сталося так, що вона знов вилізла. Шановні, я не знаю, але поступила така інформація, що відправили Азарова в відставку з усім урядом, так?
Ну, перевіримо, перевіримо.
Але це ще не все. Запропонували Яценюку бути прем'єром, а Кличку ким?
Кличко.
Віце-прем'єром.
<laughs>
Ну це вже дещо. Це...
Так.
І повернути Конституцію 2004 року, так? Ну, ви знаєте, це вже дещо, що Це вже майже перемога.
Йдемося, от бочки палають, якщо можете бачити, люди гріються, стрибають. Ну, весело.
І повернутися до парламентсько-президентської влади в Україні.
Весело. Є стурбовані, я вже це говорив, мені щось слів замало.
Ви знаєте, це вже ота маленька перемога, яку ми з вами добули.
Є стурбовані люди, є люди. Да.
От. І ви знаєте, я думаю, що на цьому не зупиниться.
О, просто наші забувся, що мав говорити. Зайшов в КМДА, от мене дуже весело, дуже безпроблемно запускають абсолютно. Запускають, коли бачать, що я стрімлю. Питають, чи я не з громадського, мені соромно, але я не з громадського. І реагують на посвідчення журналіста і жодних перепон. Хоча, скажу чесно, що до мене підходили представники комендатури і казали, ми дуже просимо вас не стрімити і не демонструвати барикади, які побудовані зараз у КМДА, і не показувати засобів захисту, які використовуються для того, щоб захиститися від можливої атаки. Ну, зараз от на першому поверсі трохи походимо. Мабуть, вам погано видно, але можу сказати, що тут уже написані таблички, тут туалет перший поверх, пункт прийому одягу.
Збір харчів, от уже приймають харчі, усміхнені дівчатка, розливають гарячий чай. Написано ось цілодобовий прийом громадян народного депутата України Ткачука Ігоря. Десь тут він є, мабуть, приймає громадян. От, носять якісь матеріали, збирають кошти на потреби Майдану та комендатури ОДА. Загублені речі вже влаштували, пункт загублених речей, запис загони. Ось. Ось. Записують загони, записують, очевидно, волонтери. Ну, досить все швидко відбувається, поки я був вверху, там влаштований такий дуже мініатюрний інфоцентр, я допомагав його облаштовувати. А тут уже багато чого змінилося. Ось. Ну, власне, це все, що я хотів сказати. Бережу батарейки, тому що їх не дуже багато. Якщо буде щось цікаве, обов'язково будуть стріми. Ну, чекайте. А краще не чекайте, щоб було щось погане. Краще, щоб було щось хороше. Ну, тобто, з надією в майбутнє.
Дівчата, є кава?